Сьогодні обласний бюджет фінансує 43 заклади охорони здоров'я. Водночас у сусідніх регіонах їхня кількість менша майже вдвічі. Аби зекономити гроші, депутати бюджетної комісії пропонують закрити частину лікарень та скоротити самих медиків. У першу чергу це стосується близько 1500 пенсіонерів, які продовжують працювати.
Ми не говоримо, що це прийняте рішення. Бюджетна комісія на сьогодні пропонує механізми більш ефективного використання бюджетних коштів. І ми говоримо про те, що в нас є лишні заклади охорони здоров'я, ми говоримо про те, що в нас є забагато працюючих в закладах охорони здоров'я.
А ще депутати пропонують скоротити фінансування Дубенського медичного коледжу. Раніше там збиралися реконструювати басейн. Втім, нині гроші більш необхідні в обласному онкодиспансері. Тут потрібно встановити лінійний прискорювач, який області надає фонд Ріната Ахметова.
Ми повинні бути забезпечені кабінетом, який вже обладнаний, він коштує в нас порядка до 3 мільйонів гривень. І на його обслуговування необхідно збільшення 22 ставок медичних працівників, інженерних працівників, і великі асигнування мають бути збільшені на електроенергію. Він дуже потужний в цьому плані.
Крім того, обласний бюджет отримав 26 мільйонів субвенцій на капітальні видатки у соціально-культурній сфері. Вони підуть на реконструкцію та будівництво об'єктів галузі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».